Друзі, добрий придобрий усім ранок. Сьогодні він у нас не дуже добрий, бо дуже холодний. На градуснику у нас майже десять градусів, але вітер такий льодяний. Це капець. Кури мої вийшли. От тільки що всіх попорала. Е, Кекса теж накормила, довольний. Чоловіка випроводила, повіз товар на Олександрію. Людям кексик снідає. Ось. Так холодно на дворі. Корову ми сьогодні не виганяли. От, бо вітер такий льодяний. Стоїть у сараї, подоїла я її, стоїть у сараї. Тоді позже піду до неї навідаюся, може поп'є води, бо щось з утра не схотіла пити води. У нас воно вже, дивіться, виноград уже почав випускати свої почечки. Ось листочки, але на дворі дуже холодно. На сьогоднішню ніч обіцяють приморозок. Ой, жаль, шкода. Це якщо буде такий морозець, то і горіх бідний померзне. Виноград може примерзнути. Ну, виноград як виноград. Ми з нього робимо тільки вино, вино у нас ще є. Ну, але шкода ж все одно всього. Всього шкода, що це висить, ось гілочку треба прибрати. Так що то такі діла. Чоловік поснідав, все, поїхав. Кажу, вертайся назад, щоб все було добре. Бо вже боюся цього всього, бо на дорогах таке робиться. На цих іномарках літають, дороги під собою не чують. В общем, таке, друзі. А я пішла снідати, буду в кухні, бо не хочу на дворі, сильно холодно. Сейчас я буду замешивать хлібчик снова на закваске. Вот така красива, пузирчата в мене заквасочка. Так що хлібчик у нас буде сьогодні дуже смачний. Хлібчик я замісила, тепер буду ставити на розстойку в духовку. Включу духовку, відкрию дверку, бо тепер же ж не топиться ніде. І якось прохладно в хаті. <clears throat> Та хочу оце ж в духовці поставити, хай собі всходить. Так, і зараз я хочу замісити домашнє тісто на домашнє печення. У мене є сметана, така вона не сильно густа. Оце ж нову муку ми купили, поки вона мені подобається. Ну, не знаю, як спечу хлібчик, тоді скажу свій, свій вже висновок, хороша мука чи ні. Поки що вона мені подобається, сіється так хорошо. Не комочками, ну, в общем, не знаю. Ось. І хочу спекти сьогодні печення з додаванням е- семені льна і кориці. Ну, в общем, в общем, щось на калапуці, як кажуть. Тоді вам покажу. Отаке гарне тістечко в мене вийшло на печиво. Це воно з семенами льна.
Дуже гарно вийшло, багато буде печива. Спечу, тоді покажу. Я просто буду видавлювати стаканом, буде кругле домашнє печиво. Так, ну а на обід у меня сегодня будет сьогодні тушена картопля. От, м'ясо я порізала, трошки його обсмажила, додала туди цибульки, в мене заморожена є морква. Оце я туди, зараз вона розтане. Все протушиться. А тоді я буду чистити картоплю і змішувати все і тушкувати. Але приготовлю м'ясо і побіжу до корівки, бо вона щось утром не пила водички. Я ж вам казала, що ми її оставили в сараї. Побіжу до неї, напою водичкою, дам їй сіна, може, ще підложу, а тоді буду <laughs> далі продовжувати готувати. Ну, таке, а що ти поробиш? Все треба вспівати. Хлібчик стоїть у духовці, в мене підходить. Е, тістечко на печення теж стоїть, настаюється. От такі справи, друзі. А ми працюємо далі. Ну, ось уже моя морковка розпределилася по всьому. Добавила сюди спеції. Дуже люблю хмелі сунелі, е, тоді базилік. Ось перчик чорний добавила і посолила. Зараз виключу і накрию кришечкою, і хай стоїть, чекає, поки я збігаю до корови, як я вам уже казала, і тоді начистю картоплі. Тоді змішаю і покажу вам. Ось о наша красунечка, наша ласунечка. Зараз я їй дам водички, напою, бо вона утром не захотіла сінця, вона поїла трохи, щось розкидала. От моя розумниця. Хто у нас недавно підписаний на каналі, то я розповім, що коровка наша стоїть на другому подвір'ї. Вона стоїть у бабусі в сараї, у матері, у мого чоловіка, у моєї свекрові. От. Бо, ну, бо так надо нам. Поки так надо. От. Бабуся не хоче, щоб ми її отсюда забирали. Вона, так я прихожу три рази на день, зараз оце попораюся, зайду до неї у хату. Трошки з нею побалакаю. А так вона каже, вам нема коли буде до мене і зайти і поздоровкатися. Ну, це ж таке, нічого. Якось так. А тоді побіжу додому, далі буду продовжувати готувати. Так, ну ось уже я йду й додому. От бабусі єлі вибралася, їй хочеться побалакати обо всьому. А мені треба йти робити. А вона, успінеш. Кажу, успіну. Приїде чоловік, а я ще й не приготувала їсти. Ось, та біжу. Та, <laughs> біжу. Ноги ззаді, а я спереді. Біжу. Ой.
Ох, і вітер холоднющий, телепан деревами. Холодно. Ну нічого. Дивилася прогноз погоди. Синоптик. Щось до середи немає. Там буде сімнадцять-вісімнадцять тепло. Не дуже буде жарко. Дощики, а треба городи досаджувати, кабаки садити. Кабачки посадила, а тепер переживаю, що, щоб не попріло в землі. Треба буде ще купити пачечку кабачків соусних. Ось колокольчики наші розцвітають. Щас, якщо зумію через забор вам показати. Треба буде оттуда йти показувати. Зверху не видно. Це лісні такі в лісу ростуть. Я викопала та й собі посадила. Мені вони подобаються. Вони в нас і в Криму такі ростуть. А ось нарциси порозлягалися, оце тільки дощ, так їх вітром оце так порозложує. От, а мак ще досі не випускає цвіту. Холодно стало. Пізніх трошки тюльпанчиків там посапала, а тут же мокро. Тільки пересаджувати з міста на місто бур'яни. Там у нас воно два горіха, саженці. Треба їх придумати, де їх пересадити. Воно там вони, якщо вам буде видно. Колись я посадила. І тут садила лісний горіх, а він не взійшов ліщину. Думаю, ну, саженці виростуть, я б там пересадю. Нема. А ті два горіха виросли. Грецьких. От. От цвіла наша ірга ще на крайчиках. Чи зав'язалась що? Побачимо. Так. Трошки виглядає і сонечко, але за хмарами. Бузок у мене ще не квітне. У сусіда воно цвіте по верхам уже, а тільки вони у нас такі старі, в нього старий кущ, і в мене це ж старий кущик. Ну нічого. Треба його буде омолодити, старий повирізати, а тоді знизу підуть молоді. Все треба. Я ж його це треба його пилою пілять. Або бензин, або є в нас електрична. Я ще ж не вмію ними працювати. <laughs> А чоловіка треба время знайти. Так. А я йду далі готувати. Горіх ось оцвів, бачите, попадало кругом, валяються сережки його.
А якщо виживе, якщо буде заморозок, то будуть горіхи. Ну, я оцього горіха не дуже чекаю горіхів, бо його не роздовбеш. Ой, ладно, біжу, біжу. Я тушкую картоплю. Нарізаю в миску брусочками, туди ложу м'ясо, те тушковане, що я тушкувала со спеціями, з усім. Чуть-чуть притрусую мукичкою, перемішую. Томатної пасти я ніколи не ложу в тушковану картоплю, я не люблю, вона тоді дубова робиться. І тоді присолила картопельку, бо м'ясо я ж присолювала, а картопельку спочатку картоплю присолила, потім з м'ясом обмішала все. Тоді складаю в казаночок або в каструлю, в кого що є. І можна ставити в духовку, а можна тушкувати на плиті зверху лаврового листочка, закриваю кришечкою, наливаю водички, щоб отак каструльку трошки перехилить, водичка появилась. Ну, хто як любить, хто наливає вщент з картоплею, вона тоді з юшечкою. Ну, в общем, хто як любить. І дуже смачно виходить така картопелька. Вот так раскатываю корж. Вот так стаканчиком выдавливаю такие кружочки. Есть у меня специальные формочки для печива, але мені подобається оце стаканом. Так завжди робила моя бабуся Лена. Якщо є у мене така качалочка, це мій братик менший, Саша, робив у школі ще мені цю качалочку, і я нею досі пользуюся. Саші, моєму брату, вже сорок чотири роки. <laughs> Так що така пам'ять у мене. Вот такая картошечка у меня вышла с юшечкой. Я люблю, чтобы она была с юшечкой. Пахнет бесподобно. Вот. Вот мои печенюшечки. Тоже красивые. Еще один листик печется, а один стоит, вот еще ждет своего часа. А, значить, що я хочу сказати? Печення дуже добре, м'яке. Можна його оце отако е, намазати чимось, чи кремом, чи повидлом, склеїть. І можна тоді ще обмочити у шоколад, чимось обсипати. Ну, в общем, варіантів безліч. Але я цього робити не буду. Можна притрусити сахарною пудрою. Це якби були внуки до мене їхали, я б таке зробила. А так нам такого не дуже, це трошки одне пришкварилось. Ну нічого, я люблю такі зажарені. Значить, нам такого не можна, це так дуже-дуже рідко я собі дозволяю щось таке з шоколадом там или з ну, повидлом. От. А так ми оце просто будемо кушати такі печенюшечки. Дуже смачні, дуже корисні. Тут у мене, значить, мука не тільки пшенична. Зараз я виключу витяжку, бо торохтить. О, тут не тільки пшенична, я ще помолола овсяних хлоп'ів на кофемолки і такої муки сюди додала. Так що М, Корисні мої печиво. Будемо бабусі трошки понесемо, бо я багатенько напекла, буде ціла миска така повна. От. І будемо, я ряжанку зробила і для себе. Будемо з ряжанкою, чи з молоком, чи з чаєм, чи з кофем. Хто з чим по- пожелає. Так що таке. Друзі, а ще ж у мене ось підходить хлібчик уже скоро. Зараз е, спечеться усе печення, буде пекти ще ж і хлібчик. <laughs> Отак працюємо. Розкраснілася, коли духовки жарко там у кухні. От. Лице все красне, ну нічого, дійду. У хаті прохладненько у нас. Зайшла трошки відпочити, сіла на крісло, та й думаю, і побалакаю. Так що, друзі, отакі діла. Сьогодні на двір йти нічого не хочу робити. Там так холодно, вітер, дощ обіцяють, так що трошки поприбирала у хаті, поскладала, то одежу там, то чоловікові сушу, воно. Він у мене трошки поробить, сильно потіє. Так що сушу його віщі. Воно. Сушить нема де, на дворі холодно, в хаті не топим. В общем, ото таке. Відкрила ворота, бо дзвонив тільки що чоловік, заїхав у маркет купити апельсинів, хлібчик, бо я ще не вспіваю напекти на обід. Ну, половинку там купе чорненького. От, якісь там вірмішельки по акції бабусі, бо вона любить в нас вірмішельку. М. Так що, друзі, такі справи. Так, доща поки не було, не знаю, чи буде до вечора. Так, відкриваю гараж. І чекаємо, да? Кексик. Кексик, а кексик тут лежав, потягусі робить, да? Кажуть, погана йому жизнь. Поїв, поспав, хто прийшов, чужий погавкав. І все, да, да, да. <laughs> Скаже, гидко мені живеться, правда? Ех, вони розказують про нашу собачку. Ми її любимо. Да, да, мій красунчик, да. Ось він любить, щоб його погладили. Да? Красавела наш, красавела, мій хороший. А що ж мені його з собою в одну постіль положить? Чи за стол посадить їсти разом? Да? Бігать у нас в дворі нема де, в нас не позагорожено, він витопче мені всі цвіти кругом. Да, кіксунчик? Ну все. Рижик десь запропав. Вчора йшли вечором від корови. Ну, не стрибай, не стрибай. Ось він який упітаний, красивий, товстенький, нічого в ньому худого немає, да? Він кушає, йому варю все смачне, да? Мій красавець.
Отакі колокольчики, вони ще не розпустилися. Бачите, отакі. Може, і у вас в лісі такі ростуть. У нас в Криму їх повно. Красунчики, вони похожі, як на ландиші, тільки ці здорові. Високі на ножках. От. Я показала вам з тої сторони. А це ось два горішка, бачите? Ось одне деревце горіха. Ось це. І все поменьше друге. Только что была на улице, не стала уже снимать. Вычистила две тачки у курей помету вивезла. Під дерева трошки там попідсипала, попасла курей. Зайшла зараз у кухню, буду ось перемивати бутилі, ті, що чоловік привіз із городу. Посуду всю перемию. В общем, ото такі справи. Чоловік пішов поратися до корови, там вичищать, бо скоро вже зараз пів сьомого вечора, скоро вже йти і по корову. Ну, на цьому я з вами попрощаюся. Отакий у нас був день. Працювали, не всі, не все ж, звісно, я знімаю, <laughs> бо нема коли, то забудуся. Ну, в общем, ото такі справи, друзі. Тільки що була тривога, щось у нас е, сьогодні дуже часто тривога у нас. В Дніпрі побомбили е, цей железнодорожний вокзал там. Я ще не дивилася, не заходила, дочка казала. Е, Попереді отож побомбили житловий дом. Люди там погибли, пострадали, всім співчуваю. Ой, кожен день ці співчуття вже просто немає сил. Так, ну на цьому я завершу. А вам бажаю мирної ночі. До завтра. Надіюся, що воно для нас настане.